Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, друзі, у мене знову поповнення. Захотілося мені ще мати в колекції і американця. Мені дуже подобаються пафи, але я з ними ще на ви і не знаю до пуття, як за ними доглядати. Ну, сподіваюся, що все ж таки впораюся, і вирішила почати із простеньких сортів. Тож придбала ось такого красення. Тут три розеточки, одна квітне і дві отаких малечі. Сподіваюся, йому у мене сподобається. Досипала йому трішки мілкої кори, тому що тут були корінці зверху, я його трішечки присипала. Поливати буду проливом. Не знаю, як мені краще з ним спілкуватися, ще не навчилась, тож буду пробувати. І покажу заодно оцього красунчика. Ви пам'ятаєте, це мій бідненький Пінокіо, який постраждав при пересилці. Ось так він зараз виглядає. Все коричневе я йому більш-менш позрізала, але все ж таки плямочки залишилися. Ну, вирішила більше не зрізати, залишити як є. Теж підсипала йому мілкої кори. Отак він зараз виглядає, начебто більш-менш нормально. Ну, сподіваюся, що ми витягнемо і все в нас буде добре. Ось отакі в мене тепер є два пафи. Буду вчитися за ними доглядати і буду вам усе показувати. На цьому все. Дякую і попереду багато цікавого!